Вікторія Мірошніченко вперше звернулася до Центру надання адміністративних послуг у Щербанівській громаді. Тут документи оформила безплатно.
Я оформляла документи на будинок. Реєструвала, верніше. Я просто сьогодні тільки здала, е, вони їх передивляться і зателефонують. Вирішується швидко питання.
ЦНАП у Щербанівській громаді – один із семи, який відкрили на Полтавщині цьогоріч. Відтепер такі центри є у всіх громадах області, повідомив начальник Полтавської О В А Філіп Пронін.
Протягом двадцять третього року в регіонах було відкрито сім нових ЦНАПів у Великосорочинській, Драбинівській, Мачухівській, Оболонській, Лютинській, Ланівській та Щербанівській територіальних громадах. Вже забезпечено утворення центрів надання адміністративних послуг в усіх територіальних громадах області. Крім того, утворено п'ять територіальних підрозділів центрів надання адміністративних послуг.
ЦНАП у Щербанівській громаді відкрили за гроші із місцевого бюджету, каже голова Ігор Процик.
На створення ЦНАПу десь до е, мільйон триста, мільйон п'ятсот, отак, до півтора мільйона.
Майже за півтора місяці роботи послугами центру у Розсошенцях скористалось більше ста людей. Найчастіше люди замовляють реєстрацію місця проживання, розповідає Віталій Лисенко.
У нас двісті двадцять дві послуги затверджені сільською радою, послуги в сфері реєстрації, в сфері будівництва, в сфері геокадастру. Платні в основному це реєстраційні послуги, з державної реєстрації речових прав, бізнесу. Більшість послуг адміністративних саме безкоштовні.
На даному етапі ми підключаємося до є-малятка, до ДІАМ, тобто містобудівні послуги. Затверджені послуги по ветеранам, двадцять послуг у нас затверджено.
За словами начальника О В А, ЦНАП у Полтаві надає чотириста шість послуг. Центри у Кременчуці, Лубнах та Миргороді – триста шістдесят, а у сільських територіальних громадах – двісті двадцять дві послуги. Цьогоріч у ЦНАПах області надали всього понад чотириста дев'яносто п'ять тисяч послуг. Оксана Іванова та Микола Єрьоменко, Суспільне новини, Полтава.